Програма «Афлатот». Діточки, давайте привітаємо нашого Афлатунчика з днем народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations!
З днем народження, Афлатунчику! А що ж подарувати нашому Афлатунчику? Якщо знати його таланти та мрії, то можна легко йому підібрати подарунок, який йому сподобається та стане у пригоді. Наприклад, ми з вами знаємо, що наш Афлатунчик полюбляє грати у футбол. Тож йому сподобається футбольний м'яч або мікрофон, так як він співає пісні, чи фарби для малювань, чи гітара. А ще можна подарувати йому велосипед для подорожей. Що ж, сьогодні наша подорож з Афлатунчиком на вулицю. Давайте згадаємо з вами правила поведінки під час прогулянки. Як треба йти? Треба йти біля дорослого або триматися за руку з товаришем. Бути обережним поблизу небезпечних місць, таких як канави, сміттєві баки, жваві дороги. Наш район особливий не тільки завдяки людям і місцям, але також завдяки природним ресурсам, які має наше навколишнє середовище. Під час прогулянок ми можемо спостерігати за рослинами, тваринами і комахами. Біля ігрових майданчиків ми бачимо різні дерева. А як ви думаєте, навіщо потрібні дерева? Так, по-перше, дерева нам потрібні для очищення нашого повітря. Вони вдихають вуглець та видихають кисень. Ще дерева нам дають тінь у спеку. Ми споживаємо плоди дерев, які корисні для нашого здоров'я, тому що там багато вітамінів. А спилені дерева стають у пригоді у будівництві та виготовленні паперу. Дерева мають коріння, яке тримають дерево на землі. Давайте порівняємо дерево з хлопчиком. Коріння дерева схожі на ноги хлопчика, а які ще частини тіла дітей схожі з деревами? Руки схожі на гілки, тулуб на стовбур дерева, шкіра На кору дерева. Так, добре. Пригадаємо будову дерева. Це у нас коріння, стебло, квіти, плоди, листя. Кожна частинка дерева виконує свою роботу. Коріння закріплює рослину в ґрунті, по ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослини. Стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересувається вода. Листя випаровує воду і добуває поживу з повітря. У листках рослин також утворюються поживні речовини з води. Вода надходить до листків від кореня. Кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння. Запам'ятай, у листках рослин утворюються не лише поживні речовини, а й кисень. Рослини виділяють його в повітря. Отже, завдяки рослинам у повітрі стає більше кисню. На перший погляд рослини здаються нерухомими. Насправді це не так. У рослин ростуть корені, стебла, листки, квіти, плоди. Дерева живі і вимагають турботу і повагу. Вони, як і ми, п'ють воду. Що ж потрібно деревам для життя? Це ґрунт, поживні речовини, вода, тепло, світло та повітря. Дерева дуже потрібні для нашого суспільства. Вони виконують особливу роль, дають нам тінь, лікують нас, допомагають нам дихати чистим повітрям. Тому дуже важливо піклуватися про дерева в наших околицях, висаджувати молоді деревця, поливати їх та берегти. Бачите, як же Афлатунчик допомагає? А зараз у нас буде з вами казка, яка називається «Наша нова планета». У цій казці люди, люди-багабаси відправляються на планету Гдетотамія. Ну що ж, закриваємо наші оченята і полетіли на планету Гдетотамія.
Ну ось, Багабаси дуже зраділи, коли їх великий космічний корабель приземлився на планеті Гдетотамії. Нарешті вони знайшли новий будинок. Давайте спочатку дізнаємось, чи безпечно тут на планеті Гдетотамія, сказав старший Багабас. Старший Багабас глибоко вдихнув повітря. Потім багабаси зійшли в річку, потім спробували фрукти з різних дерев і рослин. Безпечно. Коли вони нарешті переконались, що на планеті безпечно, вони почали будувати нове місто. Для цього на нараду зібралися експерти. У них був експерт по мостам, був експерт з будівництва, був експерт по машинах, був експерт по домівкам. Вони розробили план нового міста. Після переговорів з експертами старший Багабас затіяв будівництво. Коли воно було завершено, всі були здивовані, всі захоплювались, всі були щасливі. Всі, крім дітей. Знаєте чому? Вони побудували всього кілька шкіл для дітей. Школи були дуже високими, навколо них були натовпи людей. Будівлі стояли далеко від тих місць, де жили діти. Було також недостатньо ігрових майданчиків. Всі ігрові майданчики знаходилися біля доріг. Через величезну кількість високих будівель багабаські діти не мали можливості грати на сонечку або веселитися під дощем. Вони могли тільки грати в ігри на комп'ютерах, а не на вулиці, тому не отримували від цього ніякого задоволення. Вони не могли лазити по деревах і зривати фрукти, так як для цього були спеціальні машини. Дітки з особливими потребами не могли робити, що хотіли, бо весь час проводили вдома або в садочку. Що ми зробили не так? Запитали фахівці по мостах, будівництву, дорогам та домівкам. Потрібно спитати у дітей, подумали вони. Експерти дізналися багато нового після розмови з дітьми. У дітей була маса пропозицій про те, як побудувати нове місто. Перш за все, експерти навчилися прислухатися до дітей і їх потребах при плануванні міста. За допомогою дітей експертам вдалося облаштувати місто по-новому. І Афлатунчик їм допомагав.
Всі багабаси, діти, дорослі і старі йшли та святкували будівництво нового міста. З тих пір нові жителі планети Гдетотамії жили довго і щасливо. А як тільки з'являвся новий проект будівництва, який стосується дітей, експерти негайно звертались до дітей за порадою. Чи сподобалась вам казочка «Наша нова планета»? А як би ви влаштували своє місто? Пропоную вам намалювати наше нове місто очами дітей. Люби цей світ, моя дитина, свій рідний край, ліси, поля, турбуйся про нього кожну днину, бо рідна – це твоя земля. Ну що ж, давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Так. Рухаємо оченятками вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Так, покліпали десять разів. Добре, молодці. Ну що ж, діточки, бережіть природу навколо нас. До побачення, до нових зустріч з Афлатунчиком.